Жовтенко, експертом з проблем національної безпеки. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ще одна позитивна новина. Дізналися, що 24 лютого ще був один уражений корабель, до того ж це український корабель. Тож, так запитаю іронічно, що виходить, карма в дії чи отримали те, що і мали отримати?
Безумовно, так, і будуть продовжувати отримувати. Насправді ця історія з ураженням великих десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, вона має щонайменше три ключові позитивні моменти, такі перспективні для Сил оборони України і, відповідно, для того, як ми потенційно далі будемо рухатися, звільняючи наші території, особливо на південному напрямку. По-перше, Росія використовує великі десантні кораблі для того, щоб додатково перекидати військовий ресурс до окупованого українського Криму. І таким чином намагається компенсувати вразливість Кримського мосту, так, по якому ми періодично б'ємо, з яким ми періодично створюємо для росіян проблеми, ну, принаймні в перекиданні таких от важких, в першу чергу, військових вантажів. І от, власне, для того, щоб, по-перше, забезпечувати боєздатність російського окупаційного угруповання на території безпосередньо півострова Крим, Росія використовує ці великі десантні кораблі. І також той ресурс, який ними постачається в український Крим, російські окупанти використовують для того, щоб в тому числі підтримувати ресурсами, логістикою і забезпечувати боєздатність того угруповання російських військ, яке знаходиться на південній частині материкової України. Тобто ударами по цих кораблях ми не просто, ну, скажімо так, створюємо для Росії ще більші проблеми із логістикою, із постачанням ресурсів і забезпеченням боєздатності не тільки російського угруповання в самому Криму, але і також того окупаційного угруповання росіян, яке знаходиться на півдні України, так, на материковій частині. І зрозуміло, що це в середньостроковій перспективі точно впливає на їхню боєздатність саме на півдні, тому що ми їх таким чином змушуємо перекидати додатковий ресурс вже з східного напрямку. Так? Їм там трошки легше з логістикою, але насправді ми змушуємо російське командування, ну, так би мовити, забирати той ресурс, який потенційно був призначений саме для східного угруповання російських окупантів. Ну і ще один момент, крім послаблення російських військ в Криму і послаблення російських військ на півдні України, удари по і знищення фактично цих великих десантних кораблів флоту Росії в Чорному морі насправді унеможливлює, в принципі, для росіян десантну операцію на півдні України, в першу чергу на Одеському напрямку. Ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабної війни росіяни пробували це зробити, але без координації із, знову ж таки, да, сухопутними підрозділами, які теж мають бути відповідним чином забезпечені ресурсом, у них, в принципі, нічого тоді не вийшло. Але тепер у них ще мінусуються ці великі десантні кораблі, які росіяни потенційно могли б використати для такої операції, бо, ну, ми ж чудово розуміємо, що росіяни абсолютно не відмовилися від окупації і Одеси, і Харкова з Сумами, так, і так далі. Тобто, ну, те, що вони зараз цього не роблять, означає просто, що в них немає чим, а не тому, що вони відмовилися, чи вони вже, як кажуть, змінили свої пріоритети.
Ну і теж так трішки нагадаю загалом контекст всіх цих ударів. Взагалі наймасштабніший удар по Севастополю Україна запустила по об'єктах Чорноморського флоту щонайменше 5 ракетами «Шторм Шедоу» і «Скальп». Про це пише видання «Більд». Атака 24 березня перевершила навіть удар по штабу флотилії. Попередньо щонайменше 2 ракети влучили у супутникові антени, радіолокаційні системи та адмінбудівлі. Крім того, сили оборони критично пошкодили російський десантний корабель «Ямал». Окупанти безпосередньо відкачують воду, про це кажуть у розвідці. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен корабля на правий борт, а тим часом осінт-аналітики публікують супутникові знімки. І на них помітне ураження саме корабля «Азов». Крім того, у ВМС підтвердили пошкодження й розвідувального судна «Іван Хурс».
Обидва великі десантні кораблі отримали пошкодження, їхній характер встановлюється. Один з них одразу відправився на ремонт. Чи є це втратою, чи є це важливим? З 13 одиниць на початок повномасштабного вторгнення таким чином в строю залишається 3. І, в принципі, останнім часом мова про те, що вони будуть застосовуватися для висадки десанту, не йшла, але вони використовувалися для вирішення логістичних питань.
Пане Тарасе, оці кораблі, про які ми говоримо, якщо не помиляюся, вони саме належали до ось цього проекту 775 великих десантних кораблів. Чи не здається вам, що хтось просто відкрив ось цей список, проект, і почав йти по цьому списку і так ставити такі зелені пташечки біля деяких?
Ну, в першу чергу, звичайно ж, в нас трошки інший список, це взагалі список кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, так, і відповідно до того, де кожен конкретний корабель знаходиться в той момент, коли ми готові нанести удар, і коли ми розуміємо, що цей корабель є максимально вразливий. Зрештою, так ми по цьому списку йдемо. Зрозуміло, що в нас є пріоритети, і серед пріоритетів це зрозуміло, що в першу чергу це носії крилатих ракет, які обстрілюють українські міста і цивільні об'єкти, так, але там, де ми не можемо, ну, скажімо так, їх топити, ми робимо так, щоб ці кораблі взагалі, в принципі, боялися виходити в ті квадрати Чорного моря, звідки вони можуть, ну, скажімо так, максимально зручно, максимально ефективно робити бойові пуски. І другий наш пріоритет – це ось, власне, ці самі великі десантні кораблі, тому що, ну, от, ми вже почули, та, що дві ключові задачі вони виконують, і ці задачі, ну, насправді вони є в тому числі дуже, дуже важливими для того, щоб ми їх зупиняли, так, на виконанні цих задач. Це логістичне забезпечення військ російських в Криму і через Крим на півдні України, і, відповідно, це, в принципі, як кажуть, відмінусовування тої загрози, яка, ну, була дотична до спроможності росіян висаджувати десант на південному напрямку теж на материковій частині України. І враховуючи те, що в цих умовах, так, коли насправді Чорне море закрите для проходження, так би мовити, та, до нього військових кораблів Туреччиною, росіяни насправді не мають можливості поповнити ті втрати, які несе їхній Чорноморський флот. Та? Тобто там в Середземному морі стоїть російська флотилія, так? Там стоять, там, припустимо, там є аналоги крейсера «Москва», да, які ми потопили практично на самому початку. От. Але ці кораблі, вони не мають абсолютно ніяких шансів пройти в Чорне море доти, доки триває війна, доти, доки, ну, насправді, ситуація з безпекою в Чорному морі така, що Туреччина не дозволяє там за міжнародними конвенціями, так, проходження військових кораблів через Босфор. Тому насправді для росіян ця ситуація є максимально критичною, і саме тому вони кинулися шукати альтернативи уже такі от потенційні, та, своїм військовим базам на території Криму, в окупованій Абхазії. Вони ж там уже добудовують черговий військовий об'єкт, який потенційно може прихистити залишки російського Чорноморського флоту. Але я думаю, що ми вже це беремо в наші розрахунки при проєктуванні нових ударних систем, і я більш ніж впевнений, що з часом ми російські кораблі дістанемо будь-де в Чорному морі, де б вони не ховалися.
Дуже хочеться в це вірити і дуже хочеться отак от колись з вами сидіти і обговорювати новину про те, що повністю знищили весь цей Чорноморський флот Російської Федерації. Водночас речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк сказала, що взагалі сам факт того, що атаки продовжуються навіть на такі віддалені об'єкти, як судноремонтний завод, які розташовані дуже далеко, говорить нам про те, що сезон бавовни, точніше не бавовни, а ударів України по деяких військових об'єктах, вони триватимуть. Ви також говорите про те, що є певна пріоритетність деяких кораблів, по яких наносяться удари. На вашу думку, після Ямалу, Азову, Ольшанського, ось цього Оленегорського гірняка, хто може стати наступним?
Ну, тут насправді питання і в тих пріоритетах, про які ми вже говорили, і в тому, знову ж таки, де ми можемо, як кажуть, підловити ці кораблі в найбільш вразливих, так би мовити, обставинах, так, і з нашою максимальною готовністю до того, щоб їх знищити, так, чи хоча б пошкодити. Враховуючи те, що в нас насправді досить обмежені, попри от такі от великі успіхи, в нас досить обмежений ресурс, чим ми можемо бити по цих кораблях. Да? Тобто, ну, на жаль, у нас недостатньо сучасної авіації для того, щоб мати можливість запускати ракети класу повітря-поверхня та, в першу чергу, протикорабельні ракети. Хоча вони в нас є, той самий «Гарпун», він, ну, ми його запускаємо з стаціонарних, так би мовити, та, пускових установок, так, але, в принципі, він може запускатися із сучасного бойового літака, і тоді ефективність цієї ракети, вона є набагато більшою. Да? Тобто тут теж ми приходимо до того, що треба дочекатися американських F-16. Ми постійно вдосконалюємо наші надводні і підводні дрони, і, в принципі, ну, ми бачимо, що принаймні по надводних кораблях Чорноморського флоту Російської Федерації ми працюємо вже максимально ефективно. Є ще невеличка проблема, це підводні човни, ракетоносії теж, які поки що знаходяться на озброєнні Чорноморського флоту, але один підводний човен ми змогли підловити в доці, і ми його там знищили ще в другій половині минулого року. І от, власне, це та історія, про яку я кажу. Тобто ми, не маючи, наприклад, можливості вражати підводні човни російські, ми шукаємо можливості, де вони є найбільш вразливими, де вони, наприклад, там є, ну, от як заходилися тоді в доці, да? Ну, от, де в нас є можливість уразити їх тим, що в нас є. Да? І тоді прилетіли теж в гості ракети Storm Shadow і Scalp, і, відповідно, мінус підводний човен для росіян. Тобто ми, крім того списку і пріоритетів, які в нас є, ми постійно моніторячи, аналізуючи ситуацію в Чорному морі, да, де ці кораблі російські знаходяться, в якій формації, так, наскільки вони вразливі чи не вразливі, і відповідно до того, наскільки ми готові в конкретний момент часу наносити по них удари, ми просто вибираємо найбільш легку ціль і, відповідно, ми цю ціль вражаємо, який би тип корабля це не був, тому що, ну, так чи інакше, їх треба всі топити.
Безперечно. Голова Служби безпеки України Василь Малюк заявив, що в Україні є потенціал, щоб повністю знищити Кримський міст, проте, звісно, що всьому свій час. Ось таку він зробив заяву під час інтерв'ю. Чи не стануть тепер росіяни ще більш обачнішими або більше почнуть охороняти свій міст після такого анонсу від голови Служби безпеки України, яка вже чимало сюрпризів для росіян у Чорному морі наробила, і не тільки в Чорному морі?
Ну, насправді ми повинні розуміти, що такі анонси, вони робляться з дуже точно вивіреною обстановкою і обставинами, в яких вони, ну, насправді озвучуються. Так? Тобто, ну, по великому рахунку ми розуміємо, що росіяни вже притягли в Крим все, що вони могли в плані того, що в них було доступно із сучасних комплексів протиповітряної оборони, так, і ми ці їхні сучасні С-400 «Тріумф», мінімум два штуки ми спалили осінню, так, 23-го року, ну і плюс там ще кілька цікавих радарних установок до них. І зрештою ми розуміємо, що насправді, ну, технологічно росіяни вже використовують і на полі бою проти нас, і для захисту, в тому числі власного повітряного простору, так, і своїх військових об'єктів на окупованих територіях українських, все, що можуть, да, тобто все, що в них знаходиться, все, що вони можуть туди притягти, вони це притягають, так, але ми розуміємо, що ці от періодичні удари по тому самому Кримському мосту, вони свідчать про те, що, в принципі, в росіян козиря в рукаві технологічного немає. Да? Тобто вони вже випробували абсолютно все, що могли, і, зрештою, воно, ну, якби ніякого такого практичного результату не дало. І, з іншого боку, ми бачимо, що росіяни активно шукають альтернативу. Ну, от зараз циркулює інформація про те, що вони намагаються побудувати залізницю по цьому сухопутному коридору, так званому, та, по окупованій частині південно-східних областей українських, так, для того, щоб сполучити Крим із Російською Федерацією. Тобто, ну, це вже свідчення того, що насправді вони Кримський міст не розглядають як абсолютно безпечний об'єкт, тим більше як таку от артерію військової логістики. Ну і ще теж восени минулого року була інформація про те, що Кремль так от напівофіційно веде переговори з урядом Китаю, з окремими китайськими компаніями для того, щоб по можливості прокопати тунель під Керченською протокою, та, і таким чином ще одну альтернативу спробувати зробити Кримському мосту. Так? Ну, але тоді, оскільки ця інформація з'явилася в публічному просторі, Китай був змушений від цього відмовитися. Очевидно, що, ну, якби цей варіант для Росії відпав, ну, принаймні на якийсь такий найближчий період часу. Але от всі ці речі, вони є індикаторами того, що насправді росіяни для себе вже усвідомлюють, що Кримський міст є максимально вразливим. У випадку масованої атаки вони його навряд чи зможуть захистити і використовувати його як раніше, як центральну артерію військового постачання свого угруповання в Криму вони не можуть. І тому вони шукають альтернативи, будують залізниці, пробують домовитися про якісь фантастичні проекти, там про під тунелі, там під Керченською протокою і так далі. Тобто, насправді, те, про що говорить керівництво Служби безпеки України, воно в контексті всіх цих подій, воно насправді зараз дуже на часі. І єдине, що ми повинні розуміти про, ну, як кажуть, фінальне, да, остаточне вирішення питання Кримського мосту, воно буде на часі тоді, коли ми зможемо гарантувати, що після цього удару росіяни його не почнуть відбудовувати. Просто фізично не зможуть, або ми будемо заважати, в нас буде вогневий контроль в тому напрямку настільки щільний і ефективний, що ми просто не будемо давати можливості росіянам навіть спробувати його відновити.
Українська ППО вчора збила російську гіперзвукову ракету «Циркон». Росіяни, знаємо, дуже пишалися цією ракетою, заявляли про якісь неймовірні характеристики, 9 махів швидкість, точніше 9 махів до 1000 кілометрів швидкість. Водночас на сторінках видання Defense Express можна вже знайти аналітичний матеріал із посиланням на власні джерела про те, що ну, не такі вже в неї характеристики, як заявляла російська пропаганда і російське міністерство оборони. Тож, ваша взагалі думка про цю ракету, чому вони стали частіше використовувати, адже це вже не перший випадок за цей місяць березень, і про характеристики цієї ракети, чому свою гіперзвукову зброю почали використовувати?
Ну, насправді ця ракета – це ну, номер два у них, да, в їхньому цьому от аналогов нет, да, цих от вундерваффе, от, те, що вони називають для себе гіперзвуковими ракетами. Хоча насправді це ну, дуже умовна назва, тому що технічно ця ракета не є гіперзвуковою. Да? Тобто, ну, гіперзвук – це, грубо кажучи, та, це швидкість, яка просто на порядки перевищує швидкість звуку, так, але от в такому теоретично-класичному розумінні гіперзвукова ракета – це боєприпас, який є, ну, на всій протяжності своєї траєкторії, він летить от з цією гіперзвуковою швидкістю, може маневрувати на ній, і, відповідно, на цій же швидкості він вражає ціль. Російські боєприпаси гіперзвукові, да, такі як, наприклад, «Кінжал», да, або от «Циркон», про який ми зараз говоримо, в них лише невелика частина траєкторії польоту проходить на гіперзвукові, да, але, наприклад, перед ціллю вони змушені гальмувати боєголовки, тому що система наведення не спрацьовує правильно. Так? І от якби в цей момент ці боєголовки є найбільш вразливими, і ми їх, по суті, збиваємо тоді. Тобто, в принципі, ну, це чергова така напівпропагандистська історія росіян про те, що в них є повноцінна гіперзвукова зброя. Хоча, ну, в принципі, це більш правильно це називати аеробалістичні боєприпаси, так, і, ну, зрештою, так їх і називає офіційно наше повітряне командування повітряних сил. Так от, якщо говорити про «Циркон», то, відповідно, це мав з самого початку бути аналог кінжалів, носіями яких є винищувачі, да, тобто це ракета повітряного базування. «Циркон» – це мала бути ракета морського базування. І в росіян є навіть корабель, крейсер, який називається «Адмірал Горшков», це, по суті, єдиний морський носій ракет «Циркон». Вони цим адміралом Горшковим плавали на навчання до китайців, до індійців, в Південну Африку. Ну, от, поки вони пливли через Атлантику, вони ще там пробували американцям, як кажуть, показати кузькіну мать. От, вони максимально близько, наскільки могли, підійшли до східного узбережжя Сполучених Штатів і імітували електронні пуски ракет «Циркон». Ну, але потім дуже швидко звідти чомусь втекли. Насправді, те, що росіяни зараз використовують ці ракети проти нас, свідчення того, що, по-перше, росіяни зрозуміли обмеженість і технологічну недосконалість кінжалів, і зрозуміли те, що вдосконалити їх на поточній їхній технічній базі вони в принципі не можуть, тому їм треба шукати якусь альтернативу. І це змусило росіян, як кажуть, напружитися аж настільки, щоб спробувати переробити цей циркон із морського запуску на запуск із стаціонарних установок на суходолі. Та? Тобто вони їх запускають з території Криму, так, і відповідно вони їх запускають із установок, які знаходяться не на кораблях, да, тому що в Чорноморському флоті немає таких носіїв, от, для запуску цієї ракети, а вони знаходяться, це стаціонарні платформи, які знаходяться безпосередньо в самому Криму. І те, що росіяни були змушені перероблювати цю ракету, і зрозуміло, що при переробці вона ще більше втрачає, да, якби свої технічні характеристики, свідчить про те, що насправді вони чим далі, тим більше відчувають, що всі їхні ці розробки аналоговнєтні, на які вони покладалися раніше не тільки в контексті війни проти України, але й в тому, що це мала бути суперзброя проти НАТО і суперзброя проти Штатів. Та? Це все насправді тепер розбивається об жорстоку реальність, і росіяни, ну, тепер банально просто намагаються, кажуть, допиляти те, що в них є, те, що вони раніше називали там суперзброєю, до того, щоб воно хоча б якусь мінімальну ефективність показувало, і його можна було хоч якось використовувати для виконання тих задач, які стоять перед їхніми окупаційними військами.